Замість дому дитяча лікарня, а замість батьків – медперсонал. Десятирічна Вікторія вже місяць мешкає в одному з медзакладів Запоріжжя. Дівчинку вилучили з родини соцслужби.
Мы всегда играем в... Как она называется? Да. Мы в нее играем иногда тоже. И берем там еще какие-то штучки, игры.
Окрім Вікторії, тут перебуває ще зо 20 дітей. Їх також забрали з неблагополучних родин, розповідає начальниця міської служби у справах дітей Наталія Сиворакша.
У нас задача не більше 2 тижнів. Буває таке, що до 3 тижнів, якщо дитина хворіє. Це лікувальний заклад, тому це тимчасове перебування.
Ще шестеро дітей знаходяться у відділенні новонароджених. Двох з них вилучили з родини через загрози життю. Ще чотирьох батьки покинули, розповідає завідувачка відділення патології новонароджених дітей Тетяна Курочкіна.
Вони поступають занехаяні, грязні, недоглянуті, з попрілостями. Звичайно, на це важко дивитись і хочеться для цих дітей створити такі умови, щоб вони більше в своєму житті не відчували болі.
Через безпекову ситуацію в Запоріжжі наразі не працюють дитячі будинки та заклади тимчасового перебування для вилучених дітей. Їх релокували на захід країни або за кордон, розповідає Наталія Сиворакша.
П'ятій дитячій лікарні, це наших 10 дітей.
Тож тимчасовим прихистком для малюків стають лікарні.
Прифронтова зона нам сьогодні не дозволяє. Ті, які заклади були евакуйовані, це за кордон у нас сьогодні або на Західну Україну є, то більше 100-кілометрова зона не дозволяє зробити саме заклад тимчасового перебування дітей. Діти наші їдуть в Тлумач, Хмельницьк, Тернопіль, Львівська область, тобто там, де є у нас місця. Але це тоді, коли вже немає жодного варіанта.
За словами Наталії Сиворакши, якщо в дитини, яка тимчасово перебуває в лікарні, немає рідних чи знайомих, котрі зможуть її прилаштувати, малечі шукатимуть нову родину або ж відправлятимуть до дитячих будинків сімейного типу. Загалом на обліку в міській службі у справах дітей нині перебуває близько 600 дітей. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.